Заїхала машинка. Всім вітання, Тойотка Авенсіс. Восьмий рік. два і нуль. Е, по питанню заміна. Заміни у нас де? Масло, паливний фільтр, фільтр салону, фільтр салону, фільтр двигуна і фільтр масляний. Працюємо. Так. Значить, зливна пробочка знаходиться, ось тут такий лючок відкривається. Ось зливна пробка. А фільтр знаходиться ось чуть далі. У мене просто немає ні підйомника, ні ями. І трохи зле. О, колба. Відключиться нижній цей, зливається масло, відключиться колба. І тоді міняється сегмент. Трохи неудобно, але нічого. Так, колбочку помили. Резиночку нову поміняли, йде в комплекті. Фільтр ми заложили. Все закручуємо. Значить, фільтр поставлено, пробка закручена. Залили отаке масло. Круногландське пише. По паспорту йде шість літрів і триста грам. Поки залили п'ять, потім подивимося по, по щупове. Так, заміна фільтра двигуна. Дуже просто. Оці дві защёлки відщолкуємо на бік. І відкручуємо воздуховод, тому що нам ще треба паливний фільтр поміняти, замінити. Воздуховод відкрутили, відтягнули, відключили на розходомір. Отут його забрали в сторону, от фішечка нажи. Просто нажимаємо. Отак нажали і витягнули. Кришку фільтра на себе. Піднімаємо, витягуємо із тої. А, зачепилося. Отако. Все, кришечка знята. Зразу з розходоміром з усім. Так. Тепер цю заразу треба витягнути. Добираємося до паливна. Оці два болти витягуємо, фішки знімаємо. Знімаємо запітки, от, бистросйоми. Не бистросйоми, а ці колечка. Витягуємо запітку з нього. Три. Що тут його? Ага, це заглушка. Дві донизу. Якщо видно, треба світити.
Ось одна шлангочка. І далі там друга. Тут вона. А, і ще возвратка вот это. Наскільки я понял. Так, а фільтр просто вот витягуємо і замінюємо. Тут все видуваємо. Поки хай стоїть, щоб нічого не впало туди. Так, сняли паливний фільтр. В паливному фільтрі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять трубочок підходить. Ну, напевне, возвратка і цей. Потім є. Ось тут закручується датчик води. І такий захист йде, щоб датчик води не обірвати, напевно, я так думаю. І тримає дроти. Це знімаємо його, знімаємо датчик води і відкручуємо сам фільтр. Сам фільтр от у нас є Уфі новий. Колечко всі на місці є. Ось такого плану. Скручуємо. Ага, ще що сказати хотів. Крепиться держак на цьому, я казав вже. От на цій. Відсоединяємо всі шлангочки і витягуємо його от сюди, в цю сторону. Так, фільтр поставили топливний. Намахався капітально, поки він ті всі трубочки заклав, ті всі параші, п'ять трубочок. Після цього потім, як ж так просвітити, треба загнати солярку в фільтр. Оце ось зверху чорна кнопка, це типа ручна подкачка. Нажимаємо її, пускаємо, нажимаємо, пускаємо, поки не набереться фільтр вода, це вода, <laughs> солярка. Коли перестане откачати, оце вже повний фільтр тоді. І заодно перевіриться герметичність, чи всі трубочки на місце стали, чи все на місці. Ну, все. Мілка ТОшка завершена. Фільтра поміняні, топливний, двигуна, масляний і салон. Масло залито. Все, машинка готова до експлуатації.